Коли це все припиниться, коли це все стане як було. Стане як було, або ну, всі сподіваються, що стане краще.
Це залежно індивідуально від людини, від обставин, в яких вона живе. Тобто від соціального статусу, починаючи від фінансового положення і закінчуючи тим, що просто відбувається в людини всередині.
Тому що, напевно, таке суспільство взагалі, тому зараз чомусь вседозволеність, немає абсолютно ніяких рамок.
Між мешканцями будинку така агресія, така ненависть між людьми, що мене це лякає.
В мирний час, я думаю, все нормалізується, ми це переживемо, ми, ми, ми виграємо цю, цю війну, і Україна залишиться цілісною, сильною, могутньою країною.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, ваша думка, як вважаєте, за останній період, за час війни, побільшало насилля у суспільстві нашому, агресії?
Звичайно, угу. Звичайно, побільшало.
А як вважаєте, у чому причина? Тільки у війні чи у чому?
У війні. Звичайно, у війні, у тому, що ми живемо в війні, що ми відчуваємо, що ми відчуваємо за наші міста, за наших людей. Ну, мені здається, тільки в цьому наразі причина. Ось.
А за собою спостерігали, можливо, якісь от такі піки, що е, вже прям закипаєте, так? І якось е, є якийсь алгоритм, як справляєтесь з цим, можливо?
Так, відчувала. Ну, ми взагалі ми з Харкова. І коли знаходишся там, дивишся за своїм містом, то, ну, коли отак от воно все на тебе, так, відчуваю дуже сильно в якісь моменти. Як справляюсь, приїжджаю у Львов з подругою погуляти, подивитись на класне місто, приїхати до рідних, побути просто з рідними, просто поспілкуватись, там бабусі набрати. От тільки так. Рідні спасають. Ось.
А серед вашого оточення, можливо, серед рідних, друзів, хтось також агресує чи якось справляється, вдається це в собі придушити, скажімо?
Ну, так, агресують. А, але, ну, не знаю, як вони справляються. За себе знаю, а вони бачу, що агресують, але як справляються, ну, може, подавлює хтось, а може, хтось, хтось виплескує все це там на, теж там, на рідних, на друзів. Не знаю, але бачу, що агресія є, а як справляються, то вже треба <laughs> питати у інших, які в них способи.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи помічали в останній час, що побільшало у суспільстві агресії?
Mm, то важко сказати. Ну, люди стали дещо зліші, але я б не сказав, що збільшилось, то так завжди було.
Е, Власне, зокрема, серед підлітків, те, що виставляють, і, можливо, серед дорослого населення, те, що історії про побиття.
Та, ну, такого побільше стало, це правда.
А як вважаєте, чому?
Можливо, батьки недостатньо часу приділяють спілкуванню з дітьми чи спільному проведенню часу. Ну і це насправді відображається і до ставлення тварин. Ну, це ж теж е, дуже поширено зараз стає. І ось ці, м, як це називається правильно? Ну, коли от масово е, б'ють якогось слабшого насилля, та, ну, з- жорсткий прояв насилля.
Насилля.
І ну, цього, на жаль, стає більше. Я вважаю, що треба працювати спочатку як і з батьками, так і з дітьми, і має бути відповідальність за то, і якось так.
А загалом за собою в останні роки, от під час війни, так, чи помічали дещо більш агресивну поведінку, або що там не можете стриматися, або чуєте, що от вже на межі?
Та ні, нормально все.
А як справляєтесь загалом?
<laughs> Е, працюю.
Якщо навіть є якісь такі ситуації?
Е, <laughs> ну, різ- різні методи є, але не знаю, якось даю собі раду.
Ну, наприклад, методи.
А методи, ну, не знаю, е, там е, келих пива завжди рятує. Там, наприклад, е, я їжджу, часто відволікаюся, бо їжджу в гори або на природу взагалі. Маю хобі нормальне, тому е, це все, це сукупність факторів, немає якогось універсального рецепту чи методу. Це є кілька, ну, всебічний такий от підхід до цього.
Чи помічали ви, що за останній період, за період війни, побільшало е, насилля, агресії у суспільстві?
Так, звичайно, всі емоційно виснажені, всі в невідомості, всі е, застиглі просто на паузі життя, і та дійсно і у мене. <laughs> Я думаю, що та у всіх більше агресії.
А у вас, власне, були якісь такі ситуації, от саме, що це вже пік, та, такий, що е, втомлюваності або пік емоцій таких агресивних саме?
Ну, прям агресивних я не можу сказати, тому що я працюю з психологом, і мені це допомагає. А, але та пік відчуваєш майже кожного, кожного тижня. Наприклад, сьогодні я прокинулася і була впевнена, що сьогодні вівторок, а не середа. І я не розбудила сина до школи, і ми проспали, і, коротше, все пішло не так. І я думаю, коли це все припиниться, коли це все стане як було. Стане як було, або, ну, всі сподіваються, що стане краще.
Власне, ви казали, згадували за психолога. А можливо, на вашу думку, так, як іще можна справлятися, якщо людина не може самостійно контролювати агресію? У чому можна знайти цю таку рівновагу?
Е, Насправді, е, до роботи з психологом мені дуже допомагало бути наодинці. От побути наодинці, дуже втомлюєшся на роботу, по-перше, пов'язана дуже з роботою з людьми, і люди насправді дуже виснажують. Вони як підтримують, так і виснажують. Тому мені було класно поїхати кудись одною. Я взяла машину і поїхала в Східницю. І просто сама добу лежала, ходила, пішла там якийсь водоспад, посиділа, трошки щось познімала, і мені це допомогло. Насправді, це мені допомагає. Я думаю, що можна користатися. Там є методики дихання, якісь ще щось, але ну, для мене це якось, ну, неприйнятно, я не розумію того, мені не допомагає. А от саме побути на самоті, мені це допомагає. Я, мені цікаво самою з собою.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи помічали за останній період, за час війни, е, що побільшало в суспільстві агресії?
Е, Ви знаєте, мабуть, що так. Мабуть, що так. От я живу в будинку, і я от бачу між мешканцями будинку така агресія, така ненависть між людьми, що мене це лякає. Е, Часто їжджу за кордон і бачу, наскільки там спокійне суспільство, але в нас люди дуже агресивні. Буквально навіть в під'їзді, ну просто якась така ненависть між людьми. Я не знаю, чим то пояснити. Ви з-
Ну, а на вашу думку, чим це спровоковано?
Е, ну, мабуть, якась така нервозита, ну я навіть не знаю.
Через ситуацію в країні, через війну?
Мабуть, мабуть, людина не може розслабитися. Я також, я, наприклад, дуже постійно напружена. У мене один син загинув, другий на війні. Я також постійно в такому напруженні. І бачу, ви знаєте, бачу навіть, м, от, е, навіть на- таке елементарне, що люди, ну, е, паркуються на траві, мене то бісить, б- е, не сортують сміття, мене також бісить. Тобто нема такої злагоди, немає любові між людьми, немає е, такої поваги до, до, бо до природи, навіть таке елементарне, і мене то також дра- дра- дуже тако дратує, е, чесно кажучи.
А як справляєтеся зі своїми емоціями?
Е, Дуже важко, дуже важко.
Адже...
Я вам скажу, я вам скажу, не спілкуюся з людьми, тому що бачу, що люди приносять мені такий негатив. Тобто я допускаю своє коло спілкування тільки таких найближчих людей, тому що люди дуже, дуже такі, дуже негативні і е, такі погано на мене вплив мають. Природа, от єдине, що мене е, з- зві- звірі, тваринки, оце мене єдине, що заспокоює. Оце єдине, що, а люди негатив, негатив дуже великий, та, та.
Але, власне, ви розказували про ситуацію з вашого життя, так, що вас дратує. Це було і до того, чи саме от таке накопичення емоцій?
Зараз, зараз, зараз дуже таке, ну, дуже багато негативу, ем, нервів дуже багато, люди неспокійні, е, занепокоєні, я б сказала, і от е, дуже така негативна. е, м, за- І тому що я часто по- подорожую за кордон, і я бачу, наскільки там люди спокійні, такі привітні, дуже привітні. У нас такого немає.
Ну, поодинокі випадки не кажу, але в основному, знаєте, така ненависть до людей одного до одного чомусь, навіть до сусіда, до сусіда, подражнює абсолютно все, подражнює абсолютно все. Оце дуже проявляється, так, так, на жаль, на жаль. Хоча повинна бути якась любов, респект між людьми, але чомусь отак, от, бачите, такий зараз така ситуація, на жаль.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи помічали за останній період, за період війни повномасштабної, зокрема, що у суспільстві побільшало агресії?
Ні, ні в якому разі.
А стосовно в інтернеті, те, що викладають, жорстоке поводження між собою підлітків, наприклад, або поводження з тваринами, чи побиття. Чи вважаєте, що до того так само було?
Ні, наразі. Е, і до того, і зараз, ну, наразі я не замічав таких речей, якщо чесно. На початку війни, на початку війни, е, я думаю, м, та нічого не помінялось, ні. Від слова зовсім. Якщо ви говорите про цивільний,
Так, про цивільне.
м, нічого, ні.
А власне, якщо говорити загалом про агресію, про якісь такі всплески емоцій, так? Адже війна триває, це важко, морально важко, психологічно. Як справляєтесь?
Прекрасно. Але якщо говорити за загалом, за суспільство, на жаль, недостатньо пропаганди, особливо з нашого українського боку, особливо такої націоналістичної, щоб українці трошки прийшли до розуму, що ми воюємо, ну, з дуже серйозним ворогом. Тобто цього не розуміють, і ось на рівні, перепрошую, пропаганди на рівні пса патрона нам недостатньо. Скажімо так.
А серед вашого оточення, серед рідних, серед близьких, ні у кого не було якихось зривів емоційних або е, агресії, чи навіть, можливо, словесної якоїсь грубості через те, що просто не витримує людина?
Ні. Це залежно індивідуально від людини, від обставин, в яких вона живе. Тобто від соціального статусу, починаючи від фінансового положення і закінчуючи тим, що просто відбувається в людини всередині. Нічого такого. Тобто в мене оточення абсолютно спокійне, е, скажімо так, з християнськими, е, з християнським віровченням, особливо зараз якраз тиждень, світлий тиждень, то зараз всі поводяться спокійно, е, ходять до церкви, моляться, і все прекрасно.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи помічали, що в останній період за час війни збільшилась агресія в суспільстві?
Збільшилась.
А як вважаєте, чому так?
М, Через переселених людей, які все-таки тут, мабуть, е, себе поводять, ну, не дуже так, як, як би мало бути.
Вони себе вважають більш ну, ущемленими. Можливо, воно десь так і є, але насправді ми до них дуже лояльні. Але вони, мені здається, цього не цінять. Вони цього не бачать.
А,
Мені мороз по шкірі, тому що ми їх дуже завжди підтримували, поважали, завжди до них гарно ставились, але, на жаль, я це бачила і за кордоном. Не Захід, а все-таки.
тобто ви спостерігали, бачили наявні якісь приклади? Е, а якщо говорити загалом, побиття, навіть конфлікти між дітьми, які ми бачимо у соціальних мережах, вони виставляють, і жорстокість стосовно тварин, як вважаєте, чому так?
Не можу сказати. Тому що, напевно, таке суспільство взагалі, тому зараз чомусь все дозволеність, немає абсолютно ніяких рамок. А рамки все рівно повинні бути. Має бути якесь достоинство самого себе.
Власне, а за собою спостерігали якісь такі ситуації, коли от накипає і вже практично от верхівка айсберга, як то кажуть. Як справляєтесь зі своїми емоціями, можливо, в деякій мірі навіть агресією, як її придушуєте чи як?
Ні, ну до посторонніх людей немає ніякої агресії в мене, як правило. Як би мені не було, просто, ну, я її не висловлюю, стараюсь не висловлювати.
А як загалом вдається? Тобто у чому знаходите цей такий спокій і самоконтроль, можливо?
Спокою просто. В мене дитина з інвалідністю, чоловік в мене загинув. Я і так багато всього пережила. І тому я просто живу та й живу. Дякую Богу, Богу, в першу чергу Богу, за те, що ми живі і що ми далі є і існуємо.
Звичайно, спостерігали, тому що дуже важкі часи для, для країни, для людей, для суспільства. І е, агресія накопичується, накопичується, і рано чи пізно вона виходить на, назовні. Е, тому я надіюсь, що люди е, все-таки умиротворяться. Війна це, це, це є, ну, не, нездорове, нездорове явище, яке е, міняє, міняє мислення людей, міняє е, думку і міняє дії людей. Тому в мирний час, я думаю, все нормалізується, ми це переживемо, ми, ми, ми виграємо цю, цю війну, і Україна залишиться цілісною, сильною, могутньою країною. Слава Україні!
Буковина, Чернівці, героям слава!